Вас вітає 11 група. Веселі, кмітливі, креативні, творчі. Поєднання слова і фарб – це нагадування, що творчість завжди живе в нас.
Григорій Савич Сковорода. Чистий можеш бути собою. Чистий можеш бути собою, то на що тобі броня і шолом над головою? Не потрібна війна? Непорочність – ось тобі броня, а невинність – крем'яна стіна. Щит, меч і шолом, буде тобі Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний вихор розмете на прі. Непорочність – се сігор, повір, а невинність – ось небесний двір. Там побувай і там почий. Бомб се місто не боїться, ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стрільб. Непорочність – ось де діамант, а невинність – ось священний град. Там побувай і там почий.
Ми звикли бачити себе очима подруг, викладачів, камер, але як нас бачать хлопці, зараз почуємо це у пісні, присвяченій дівчатам нашої групи.
У 11 групі серед книжок і дат є дівчата, справжні перлини, справжній скарб. Карина з окулярами, стиль і краса, в її погляді розум, в душі небеса. А Ліза з бровами, малювати не треба, всі питають секрет, чи то дар від неба. Марія з волоссям, хвиля сяє, летить, навіть вітер боїться з нею говорить, а Даша з віями, мов крило метелика, подивишся раз і вже серце не відпуска. Таня з обличчям, гармонія ліній, наче картина, що пишуть у Флоренції, а Настя з очима, мов зорі нічні. Дивишся в них і губишся у вісні. 11 група – це краса і весна. Історики знають, з нами сила одна. В книжках і конспектах, у мріях й житті. Такі дівчата найкращі у світі.
Онлайн-конференція для істориків – це завжди пригоди. Хтось шукає джерела, хтось Wi-Fi, а хтось чисту сорочку. Але головне не знання, а костюм. Сценка, історичний дрес-код.
Я не встиг попрасувати сорочку для онлайн-конференції. Що робити? Вимкну камеру і скажу, що світло як у ранньому середньовіччі?
Ні. Одягни щось таке, щоб здавалося, ніби ти щойно повернувся з розкопок. Це ж факультет історії та права. Тут брудний светр – найкращий дрес-код.
Дрес-код має відповідати темі. Якщо тема про Київську Русь, то сиди в стилі князя Володимира. А якщо про бароко, то, не знаю, напудри перуку.
Ладно, тоді я просто включу фільтр «Римський імператор» і скажу, що я візуальне джерело.
Головне не переплутай фільтр. Бо минулого разу я включив вікінг. Викладачка півпари питала, чому я з сокирою на семінарі.
А я якось включила фон із Стоунхенджа, сказала, що це моя бібліотека. Викладачка поставила відмінно за креативність, але незадовільно за джерела.
До речі, ви бачили, що наша викладачка теж щось експериментує з фільтрами? Минулого разу вона була в римській туніці за драпіровкою і називала нас благородними весталками та патриціями.
Так, ще вона сказала, що PowerPoint – це варварський винахід, і показувала нам презентацію на пергаменті, ну, через камеру.
Ага. І коли ми запитали про дедлайн, вона відповіла: як сказав би Сократ, дедлайнів не існує, є лише шлях до істини.
Сьогодні, кажуть, вона буде в образі княгині Ольги. Якщо хтось запізниться, відправить всіх рахувати данину в деревлянських землях.
А якщо хтось не підготує доповідь, скаже, що це зрада національної ідеї і змусить носити козацький жупан до кінця семестру.
О, а я чула, що вона готує інтерактив, типу, хто відповість неправильно, того страчують у стилі Французької революції. Віртуально, звісно ж.
Добре. Тоді я вдягнуся як середньовічний писар. Якщо щось забуду, скажу, що мої записи згоріли під час облоги.
А я просто скажу, що я реконструктор, що моя доповідь ще в процесі історичної автентифікації.
Все, домовились. Якщо що, переходимо в образ. І пам'ятайте, головне не знання, а костюм. Давайте тихіше, викладачка заходить.
Вітаю, шановне товариство! Сьогодні ми не просто вивчаємо історію, ми її творимо. Хто не здав доповідь, той іде на нічну варту під Чигирином, а хто запізнився, готує гопак на захист курсової.
Я писар, я лише записую.
Я реконструктор, я ще не народився.
А я гоблин, мене не чіпати, я декоративний.
А я пергамент, мене можна лише читати.
Зараз ми знаходимося в різних куточках України, в різних частинах світу. Але відстань не роз'єднує нас, бо коли ми одна команда, то навіть кілометри тануть, ми поруч, де б не були. І цей танець – доказ нашої єдності.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною Буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.